Всім привіт! Мене звати Ліза Тарасова, я режисерка анімації та моушн-дизайнерка. Вітаю вас на каналі два з половиною D. Перший урок буде присвячено інтерфейсу After Effects. Бажаю вам приємного перегляду та гарного навчання.
Отже, інтерфейс After Effects. Тут ми з вами бачимо багато вікон, проте одразу видно три основних вікна. Це вікно Project, Composition та Timeline. Починаємо ми з вами роботу з вікна Project. Сюди, як в бібліотеку, ми будемо додавати всі матеріали, з якими будемо в подальшому працювати в проєкті. Це можуть бути ілюстрації, відеофутажі, музика тощо. Для того, щоб розпочати роботу з After Effects, ми з вами створюємо нову композицію. Це можна створити, натиснувши на ось цю велику кнопку, або ж у вікні Project тут іконочка. Ми е, тепер потрапили з вами в налаштування композиції. Тут можемо поставити назву композиції. Тут звертаємо увагу на її розмір. Дивіться, тут багато пресетів, так, для того, щоб вручну не вбивати розмір композиції. Наприклад, якщо нам треба чотири К, то ми можемо просто з пресетів обрати. В мене зараз стоїть налаштування для Full ейч ді відео розмір. Далі. Frame rate – це кількість кадрів в секунду. Тут також ми можемо з вами побачити різні пресети. Найчастіше використовуються тридцять, двадцять чотири або шістдесят в моушн дизайні. Проте існують різні, так, можливості. В чому різниця? Чим більше кадрів в секунду ми з вами ставимо, тим більш плавною анімація в нас буде. Чим менше, тим менш плавною. Це не означає, що це погано, це більш така стилістична е, штука. Е, наприклад, якщо нам треба зробити анімацію, яка буде нагадувати стоп-моушен, або це колажна стилістика, то ми оберемо менше кадрів в секунду. Так? Це також називається лімітована анімація. Далі ми дивимося на duration. Тут нам треба виставити довжину композиції. Наприклад, ми вже знаємо, так, що нам треба там одну хвилину, чи як в мене зараз стоїть десять секунд, то ми тут прописуємо цю довжину. Це все можна змінити в подальшому в процесі роботи. Натискаємо ОК. Бачимо, що в нас тепер активізувалися е, два е, інших вікна. Так? Вікно Composition тепер нам е, показує розмір композиції той самий, який ми прописали. І ще в нас активізувався, активізувався таймлайн. Тут тепер я бачу довжину композиції, ці десять секунд. Так, ось тут можна побачити, скільки це в кадрах. І в мене з'явився тайм-індикатор. Він показує, в якому кадрі на даний момент я знаходжуся. А для того, щоб далі працювати, так, нам треба якусь інформацію додати в композицію. Наразі вона пуста. Ось тут в нас активна кнопка, ну, в мене зараз активна кнопка Toggle Transparency Grid. Якщо її вимкнути, то ми будемо бачити той колір композиції, який стояв в нас в налаштуваннях. Але це не означає, що цей колір буде йти на рендер. Для того, щоб повернутися в налаштування композиції, ми натискаємо Command K та знову повертаємося в це віконечко. Ось тут можна цей колір змінити. Так, проте нагадую, що це все ж таки такий для предпросмотру колір, тобто насправді в нас зараз в композиції ось так, альфа-канал. Так, давайте тепер підвантажимо якусь графіку. Для того, щоб це зробити, я двічі клікаю в поле проджекту, обираю якусь ілюстрацію. Наразі я буду її як футаж підвантажувати, бо в мене там лише один шар. Тепер для того, щоб ця графіка опинилася в мене в композиції, я змогла з нею далі працювати, я її перетягую у вікно таймлайн. Так, тепер в мене з'являється ось тут цей шар, вже з цим шаром можна далі працювати. Для того, щоб додати якусь графіку в композицію, її не обов'язково підвантажувати зі сторонніх ілюстрацій. Графіку е, якусь, е, ну, можна сказати, просту, але насправді можна і більш складну графіку створювати всередині After Effects. Для того, щоб це зробити, ми зайдемо з вами в вікно Layer, New, і ось тут оберемо ем, шар, який нам треба зараз створити, або через правий клік у таймлайні, теж New, і далі обираємо. Я пропоную для початку подивитися на Solid. Solid – це шар з локальною заливкою, одним кольором, який виступає бекграундом найчастіше. Він за замовчуванням створюється такого ж розміру, як і розмір композиції. Тут можемо змінити колір. Додали новий шар. Дивіться одразу, що в таймлайні є певна ієрархія шарів. Так? То, що, що зверху стоїть, буде перекривати те, що знизу. Тому я перетягую бекграунд вниз, та я його ще заблокую ось цим замочком для того, щоб в мене по кліку виділявся шар з ілюстрацією, а не бекграунд, якщо мені не треба його рухати, так? А тепер давайте зробимо ще один шар. Це Shape Layer. Shape Layer відповідає за векторну графіку. Натискаємо, отримуємо шар, він пустий на початку. Ми бачимо лише anchor point, тобто таку серединну точку шару. Так? Це точка координат на артборду. Для того, щоб щось намалювати, ми з вами тепер звернемо увагу на панельку інструментів. Тут є два інструменти для того, щоб малювати векторну графіку. Це примітиви. В мене наразі виділений Ellipse Tool. Якщо затиснути цю іконку, ми можемо побачити інші варіанти, так, які можна намалювати. Також є перо, завдяки перу можна малювати будь-які форми. Ось я обрала перо та починаю малювати. Одразу в мене з'являється заливка, бо ось тут, в цих налаштуваннях, в мене стоїть, що є fill, так, заливка. Клікнувши сюди, я можу обрати будь-який інший колір. Ще можемо додати stroke. Якщо ми натиснемо на назву stroke або fill, то тут ми можемо обрати або відключити none, або обрати solid чи градієнтну заливку. Те ж саме для fill у. А, так, зараз я контрол Z нажимаю для того, щоб знову а, повернутися в пустий шар, і хочу намалювати тепер примітив еліпс. А, якщо я затисну Shift, то в мене буде зберігатися пропорційність, і я намалюю рівний кружечок. Ось так. Для того, щоб рухати об'єкти, я обираю е, також в панелі інструментів Selection Tool. Він в мене буде переміщувати об'єкти по композиції. Якщо треба покрутити, то я обираю Rotation Tool. Одразу звертайте увагу, що є шорткати V для Selection Tool, W для Rotation. Ось в мене крутиться об'єкт. І одразу звертайте увагу, що всі маніпуляції, які ми робимо з об'єктами, вони відбуваються від цієї якорної точки. Це називається Anchor Point в After Effects. Так, це точка, яка записує координати в параметрах. Давайте, щоб легше зрозуміти, про що йдеться, ми подивимося всередину шару на вкладку Transform. Transform містить в собі базові параметри для анімації, такі як Position, Scale, Rotation, Opacity. Ось, якщо я кручу Rotation, бачите, в мене ось тут змінюються дані, і вони записуються навколо цієї е, точки anchor point. Якщо я по позиції захочу змінити розташування об'єкту, то в мене так само все буде записуватись, положення об'єкту в просторі записується від anchor point. Це важливо для подальшої анімації. Тобто, якщо я хочу, щоб в мене об'єкт, наприклад, скейлився не від цієї точки, а від центру, то мені треба перемістити anchor point в центр об'єкту. Для того, щоб переміщати anchor point, я оберу Pan Behind Tool або Y на клавіатурі. Все, тепер я можу рухати цей anchor point. Якщо я затисну Command або Control, то в мене ось так снепитись буде до крайніх точок цей anchor point. І тепер я можу рівненько в центр об'єкта поставити свій anchor point. І тепер в мене scale буде відбуватися від середини, власне, об'єкту, так? Не від якоїсь точки, яка десь, десь там знаходиться. Давайте тепер заглянемо в середину ілюстрації. Ми тут бачимо такий самий transform вкладку і такі самі параметри. Ці параметри будуть повторюватись в будь-яких елементах, які ви будете використовувати в роботі. Якщо ми з вами подивимося та трохи порівняємо, як виглядає Shape Layer та як виглядає підвантажена ілюстрація, як футаж будь-який, так, то в шейпах в нас є вкладка Contents, вона буде показувати нам об'єкти, які розташовані всередині шейпу. В нас їх може бути декілька. Я зараз натисла Command D для того, щоб здублювати об'єкт. Зроблю це ще раз. Ось в мене тепер три елементи, бачите, і я всередині шейпу бачу тепер три еліпса. Треба зазначити, що в кожного об'єкту всередині шейпу буде така ж сама вкладка Transform. В чому різниця? Коли будете створювати анімацію, обов'язково дивіться, яку саме позицію та яку саме вкладку Transform ви наразі використовуєте. Бо Transform, яка належить конкретному еліпсу, так, всередині шейпу, вона буде рухати тільки цей об'єкт. Вкладка Transform, яка відповідає за весь шейп, буде рухати нам повністю всі об'єкти. Тобто ми тут можемо створити якусь анімацію окремо для кожного елементу та для всіх елементів разом, якщо використовуємо ось цю вкладку. Давайте якусь дуже просту анімацію зараз зробимо для того, щоб побачити, як це працює. Я перенесу Anchor Point зірочки в рівно в центр і зроблю анімацію по скейлу. Для того, щоб активізувати анімацію, мені треба натиснути на Time Stopwatch, це ось ця іконка так називається, вона включає нам кіфрейми. Тепер ми бачимо, що вона синя, це значить, що вона активна. В нас на таймлайні в першому кадрі, так, там, де тайм-індикатор стоїть, ставиться ключ. Ключ записує ось цю інформацію, тобто сто відсотків по скейлу. Тепер для того, щоб збільшити або зменшити, я рухаюсь вперед, ну, кудись, так, бачите, на двадцятий кадр, так, стаю. А тепер мені треба, ось я вибираю Selection Tool, затискаю Shift для того, щоб зберігати пропорції, я збільшую трошки об'єкт, або я можу це робити ось тут. Так? Не вручну, а математично збільшуючи, або просто написати там сто двадцять. Ось, в мене автоматично ставиться новий ключ, який записує ось цю нову інформацію. Що тепер відбувається? В мене між першим та другим ключем After Effects буде прораховувати зміну цього параметру. Так, від ста до ста двадцяти він комп'ютерно малює мені анімацію. Для того, щоб повернути, наприклад, в першу позицію та зациклити цю анімацію, я можу перший цей ключ через Command-C, Command-V скопіювати та вставити сюди. Тепер для того, щоб подивитися, яка анімація в мене вийшла, мені треба спочатку звернути увагу на ось цю, ось це поле. Це називається Work Area. Бачите, тут є End, я його затискаю зараз та рухаю, тут є початок, старт. Це відповідає за довжину анімації. Наприклад, я хочу, по-перше, подивитися так, що в мене вийшло між тільки цими кейфреймами. Я натискаю пробіл та бачу анімацію тільки в обраній цій області.
Вперед і назад. А також ця тільки область буде в мене йти на рендер. Наприклад, якщо я хочу обрізати ось це все, мені не треба це фізично обрізати, так, я можу скористатися тільки Work Area. Далі, давайте подивимося ще на налаштування та на е, інший інтерфейс. Тут в нас є кнопочка така, е, дуже корисна. Тут можна ввімкнути Rulers, якщо нам треба якісь направляючі. Grid, зрозуміло, також це направляючі, так? І ще ось така цікава штука, Title Action Safe, вона нам показує центральну точку композиції. Наприклад, в мене зараз не в центрі розташований цей елемент, я його можу вручну ось рівненько в центр переставити. Також дивимося на е, ось цю кнопочку. Тут ми з вами можемо поставити різний resolution. Так, в мене наразі стоїть full, можна зробити меншу якість відео. Це потрібно для того, коли в нас, наприклад, дуже е, тяжка е, анімація, і дуже багато важать ілюстрації, і комп'ютер не дуже тягне, а треба подивитися, яка анімація в нас вийшла, то ми ставимо якість менше, це не впливає на фінальну якість рендеру, так, це тільки для перед, перегляду, щоб швидше все підвантажувалось. Тут в нас розмір самого вікна Composition. Для того, щоб рухатись всередині вікна Composition, ми можемо використовувати Hand Tool, так, обираючи його через клавішу H або використовуючи панель інструментів. Та найшвидше це затиснути пробіл, буде вмикатися ручка, відтискаєте пробіл, вмикається попередній інструмент. Для того, щоб рухатись zoom in, zoom out, використовуємо Z, затискаємо Z і можемо натискати Alt або Option для того, щоб переключати з плюсика на мінус ем, лупу. Також давайте з вами подивимося на додаткові вікна. Їх може бути більше у вас, менше, вони по-різному відкриваються. Так, по-моєму, коли вперше відкриваєш After Effects, тут дуже багато вікон, і багато з них ви ніколи не будете використовувати. Коли зрозумієте, що ви їх не використовуєте, ви можете їх зачинити. Це робиться через ось цю менюшку Close Panel. Давайте подивимося Основні такі віконечка, які е, точно ви колись е, будете використовувати, це вікно Effects and Presets. Тут ми можемо з вами знайти будь-які ефекти. На першому етапі знайомства з After Effects це, звісно ж, не потрібно, бо це ускладнення, так, але в подальшому е, обов'язково будете юзати цей, цей весь список. Далі. Тут в нас два вікна, які відповідають за роботу з текстом, вони вам мають бути такі зрозумілі, якщо ви вже працювали в графічних редакторах, так, вони, в принципі, повторюють Photoshop та Illustrator. Якщо якихось вікон у вас немає, або ви раптом зачинили вікно, наприклад, вікно композиції, можна ось так close, так, зачинити випадково і все, воно зникає. Де його шукати? Віконечко Window нам з вами відкриває всі вікна, які ми позачиняли. Наприклад, вікно Composition тут знаходиться, так, я його можу легко повернути через це вікно. А також зверніть увагу, що ось тут в нас є додаткові вигляди інтерфейсу, так? Тобто можна перемикнутися між ними та побачити різні додаткові якісь панельки. Наприклад, в вкладці Learn ми з вами побачимо вбудовані в After Effects коротенькі туторіали. Можете подивитись, це точно буде helpful. Далі, також у вікні Window Workspace ми можемо знайти, наприклад, натиснути All Panels для того, щоб всі панельки, які існують, ось ці, відкрились, так, щоб ми на них подивились. Також можна тут більше знайти, ніж тут розташовано, різних варіантів інтерфейсу. Та, що найкрутіше, це можна зберегти свій власний workspace, коли ви вже розумієте, які вікна ви використовуєте, які не використовуєте, наприклад, якісь додаткові ще плагіни обов'язково будете згодом використовувати, їх теж можна додати в інтерфейс та зберегти цей workspace. Ось, наприклад, я для себе ось тут зберігла workspace, в якому найчастіше працюю. Так, в мене ось тут вже відкриваються додаткові якісь плагіни. Так, коли в нас готова наша анімація, ми відправляємо її на рендер. Рендерити з After Effects ми, ми можемо двома шляхами. Давайте зайдемо в вкладку Composition. Тут в нас є ось ці варіанти. Add to Render Queue. Render Queue – це вбудована можливість After Effects рендерити. Вона, до речі, ось тут має бути у вас відкрита. Якщо не відкрита, то вона відкриється ось тут в таймлайні додатковою вкладкою. Add to Media Encoder – це рендеринг через додаткову програму, яка називається Media Encoder. Вона йде разом з After Effects. Через цей Media Encoder ми можемо рендерити GIF або M P чотири. Це ті формати, які дуже поширені, але те, що ми, <laughs> на жаль, досі не можемо всередині After Effects рендерити, та ще Media Encoder ем, хорош тим, що ми можемо поставити на рендер е, якесь е, відео, так, якийсь проект, і продовжити працювати в After Effects. І якщо ми рендеримо всередині After Effects, то ми тільки рендеримо. Так? Ми чекаємо, поки рендер закінчиться, і тоді тільки можемо продовжувати роботу в якомусь проєкті. Давайте наразі порендеримо через After Effects. Як я казала, відкривається Render Queue в сусідній вкладці на панельці Timeline. Тут ми бачимо з вами Output модуль. Це те, на що треба звернути увагу. Натискаємо на Lossless, або у вас тут може стояти щось інше, але, скоріш за все, Lossless теж написано, це формат. Заходимо в формат, дивимося, що ми можемо з After Effects порендерити. Тут в нас, дивіться, є можливість вивести окремо аудіодоріжку, є можливість порендерити мільйон різних секвенцій. Секвенції – це послідовність кадрів, тобто на рендерингу ми з вами побачимо не відео, а папку, в якій кожний кадр буде збережено як окрему картинку. А нам, звісно ж, з вами треба відео, і ми оберемо QuickTime. Далі заходимо в Format Options. Ось тут важливо, завжди за замовчуванням стоїть Animation. Animation – це не найкращий кодек, я не рекомендую його використовувати для рендерингу, тому що він буде довго рендеритись, він буде дуже багато важити і він не буде всюди відкриватися, тобто він не, не завжди підтримується на всіх, так скажімо, комп'ютерах і на всіх платформах. Найкраще, що можна обрати для швидкого рендерингу з такою зжатою якістю та буде найменше важити ваш файл, це ось цей чотири два два Proxy, або можна обрати чотири два два High Quality. Тут буде краща якість, трохи більше він буде важити, ніж Proxy, але все ж таки ну, достатньо такий нормальний варіант. Так? Якщо ж нам треба вже вивести най-най-най-най-найкращу якість, то ми обираємо чотири четвірки, але ем, треба вам розуміти, що воно буде дуже багато важити. Я оберу чотири два два Proxy.
Далі Output to, обираємо, куди ми зберігаємо, називаємо якось наше відео Save і далі натискаємо Render і бачимо, як воно швиденько рендериться. Для того, щоб зберегти проект, натискаємо File Save або Save As. Наразі це все. Побачимось на наступних заняттях.